Дуже дякую. Це велика честь бути з моїм другом. Дійсно, вже довгий час, якщо подумати. Дуже, дуже шанований і поважний президент Китаю.
І ми будемо проводити деякі обговорення. Я думаю, що ми вже домовилися про багато речей і вже зараз домовимося про ще деякі, але президент Сі є великим лідером великої країни, і я думаю, що у нас буде фантастичні відносини протягом тривалого часу, і це честь мати вас з нами. Дуже дякую.
Президенте Трамп, для мене також велика честь зустрітися з вами. І дуже приємно бачити вас знову, бо минуло багато років. З часу вашого переобрання ми тричі розмовляли по телефону, обмінялися кількома листами і підтримували тісний контакт. Під нашим спільним керівництвом відносини між Китаєм і С Ш А в цілому залишаються стабільними. З огляду на наші різні національні умови ми не завжди погоджуємося один з одним, і це нормально, що дві провідні економіки світу час від часу мають тертя. І перед обличчям вітрів, хвиль і викликів ви і я, керуючи китайсько-американськими відносинами, повинні тримати правильний курс і забезпечити стійке просування вперед величезного корабля китайсько-американських відносин. Я завжди вірю, що розвиток Китаю йде пліч-о-пліч з вашим баченням зробити Америку знову великою. Наші дві країни цілком здатні допомагати одна одній досягати успіху та процвітати разом.
Протягом багатьох років я неодноразово заявляв публічно, що Китай і Сполучені Штати повинні бути партнерами і друзями. Це те, чого нас навчила історія і чого вимагає реальність. Кілька днів тому, під час останнього раунду консультацій, наші дві економічні та торговельні команди досягли базового консенсусу щодо вирішення наших основних питань і зробили обнадійливий прогрес. Це створило необхідні умови для нашої сьогоднішньої зустрічі. Пане президенте, я готовий продовжувати працювати з вами для побудови міцної основи відносин між Китаєм і С Ш А та створення сприятливої атмосфери для розвитку обох країн. Пане президенте, ви дуже переймаєтеся світовим миром і дуже захоплені вирішенням різних регіональних гарячих точок. Я ціную ваш великий внесок у нещодавнє укладення угоди про припинення вогню в Газі. Під час вашого візиту до Малайзії ви були свідком підписання спільної декларації про мир на кордоні Камбоджі та Таїланду, до якої ви надали свій внесок. Китай допомагає по-своєму Камбоджі та Таїланду належним чином вирішити їхні прикордонні суперечки, і ми також сприяємо мирним переговорам для вирішення інших гарячих питань. Сьогодні світ стикається з багатьма складними проблемами. Китай і С Ш А можуть спільно взяти на себе відповідальність як великі країни і разом працювати над досягненням великі та конкретні справи на благо наших двох країн і всього світу. Я з нетерпінням чекаю на обмін думками з вами щодо питань, важливих для наших двох країн і світу. Дякую.
Дякую. Дуже дякую. Дуже приємно, що ви всі тут. Дякую вам дуже.
Пане президенте, чому ви змінили свій ядерний план? Чому ви збираєтеся проводити нові, більш масштабні ядерні випробування?
Дуже дякую всім.
Дякую. Дякую, пане президенте. Дякую, пане президенте.